О, ну а що в лісі точно не очікуєш побачить? Так, це транспорт. Дівчата, хто загубив? Це крутіше, ніж ріг оленячий. Бо оленячий ріг в лісі якось нормально. А от самокат літаючий ні. Окей. Вітаю, сьогодні дванадцяте червня двадцять п'ятого року. Я прийшла в той лісочок, де в позаминулому відео я показувала ріг. Подивимось, що тут є. Позавчорашня розвідка в тому лісі, що ближче додому, показала, що вже є на що сподіватися. Тому, тому я тепер тут. Будемо йти, дивитись, шукати, що далі. Сподіваюся, сьогодні ми будемо з грибочками. А я запрошую вас із собою на прогулянку. Пішли! Знову в мене ті ж самі краєвиди, та ж сама дорога. Знову дорога юного хобіта. Там квіточки квітнуть. А тут такі. Так, йдемо далі. Ой. Тут є якісь отакі ось дивні квіточки. Досить гарні.
Ну, хоч з грибами поки що не дуже, отака краса у нас уже є. Уже потроху стигнуть ягодки. Тут щось біліє. А дощовичок. Йдемо далі. Зараз я навідалася в те місце, де наш ріг лежав. Ну, не наш, а оленячий. Робимо ставки, на місці він чи немає. На місці. Ось. Уже більше під, більш підсушений. Фотографії у мене вже з ним більше, ніж треба. Ось це повалене дерево. Красота. Грибів немає, але ріг на місці. Це тепер буде задача така. Кожного разу, коли буду тут проходить, заходить дивитися, чи ріг на місці. Я на черговому грибному місці по білих, але, облазивши хорошу таку площу, я не помітила їх тут і сліду.
Зате ось гарні трутовики є. Ой, а там, де гарні трутовики, там щось видніється. Хто ти, що ти? Хто ти, що ти? Дубовичок. Отже, перший на сьогодні. Перший грибочок, і так як і там, також починають рости дубовички. А там, де починають рости дубовички, почнуть скоро рости і біленькі. Тому на наступному тижні вже можна буде сподіватися на щось. Правда, про цей тиждень я так само думала. Ну, але нічого. Перший пішов. Ось. Ось у нас цілий дубочара. Старющий вже. Старющий і обпльований. Ну, добре, якщо ти тут такий старець є, то може вже десь бути білі? Блискуче. Ладно, шукаємо далі. З моменту, відколи я тут була останній раз, пройшло рівно два тижні. За цей період тут не змінилося нічогісінько, від слова зовсім. Уже тепло, в лісі досить волого. А, ну пішли дубовики. І пару ягідок сунички стиглих на сонечку. І оце ось-ось вони вже мають бути. Грає дуже злий жарт. Ну, добре. Гуляємо ще. Хм. Цікаво. Цікаво, цікаво. Є одне маленьке, але... Ні, не маленьке, а досить велике і старе але. Щось пішло не так? Чи може й холодні підмітають?
Цікаво. М-м. Який гарний стоїть. М? Ідеальний прямо. Гарненький такий. Ну, я його зривати не буду, він мені не треба. Хай собі росте, але у мене питання, де білі гриби. Ще один. Гарний, але не той, що нам треба. Ось, друг. Виріс чорті йде. Можна вважати, що перший є, да? Ось ще один. Не знаю, який це за рахунком, я їх не рахую. Але, але їх уже багатенько. До речі, якщо когось бентежить оцей звук, який був на половині сьогоднішнього відео, то вибачайте, але до цього лісу без цієї штуки ходити вже не бажано. Кажуть, тут можна зустріти великого мохнатого друга, зустріч з яким, м'яко кажучи, не бажана. Не знаю, який механізм дії цього всього. Можливо, ведмедик чує цей звук і думає, що це просто баран, який відбився від стада і йде займатися своїми справами, я не знаю. Ну, але факт залишається фактом. Всі відео із цього лісу будуть під акомпанемент дзвіночка.
Сьогоднішня моя подорож. Уже тринадцять кілометрів. Додому мені ще йти вісім кілометрів. <laughs> Тому, тому я йду додому. Отже, на цьому етапі ми можемо завершувати нашу прогулянку. Ви самі все бачили. Уже порядно так дубовичків. Якщо хтось цим цікавиться, то вже можна назбирати. Мені вони не цікаві, я їх готувати не люблю. Та й на смак я їх не люблю. Уже один товариш був, який показав, що вже, вже таки будуть білі. Я вже сюди потраплю на наступному тижні. І це вже, вже точно сто відсотків будуть білі гриби, білі гриби, лисички вже сто відсотків будуть, <clears throat> казала Оля два тижні тому. Ну, але що ж, віримо в хороше, дивимося в майбутнє з оптимізмом. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. У нас попереду дуже багато цікавого буде. Зустрінемось в наступних відео.